Я думаю, що ми є сьогодні дуже щасливі, що ми маємо нагоду е, увійти в таку інвестицію, що нам буде платити ті дивіденди, про які пан Желик згадав скорше, довгі-довгі літа. Бо ми є готові сьогодні інвестувати у пласт, в Пласт, в молодечу організацію, і ми знаємо, що ті, ті заробітки будуть у формі ем, допомоги нашим молодим, які є будучність нашої української громади. І тому наша дирекція є е, дуже е, вдячна, що ми маємо таку нагоду. І ми би хотіли сьогодні Пласті офірувати суму сто тисяч доларів з нагоди століття організації Пласту.
Я дуже щедрий. Дуже дякую.
Пласт собі на це заслужив. Своєю працею, своїм вихованням молодих людей. Так, добре вміємо зробити.
Трошки нижче треба. Та, бо ви собі бороду заступаєте.
Трошки нижче. Дуже мудро, дуже мудро, бо мої бороди не буде видно.
That's it. Та вже краще.
Так.
Ще от ще тим апаратом.
Окей.
Ага, ще тим. Так, а тепер, тому щоби тяжко було би нести такий великий чек. Пане Курчак, будь ласка.
Так, ми, ми справді про то думали, і як ви бачили нашу касу на долині, я не знаю, чи той чек можна запхати в, в то віконце.
Так, але
Ми маємо трошки менший в розмірі, але в тій сумі.
тому, але, але такий самий.
Дякую.
Прошу, сідаймо. Можна ще собі трошки поговорити.